Оно скільки горобців. Що це за новості? Детки, котлетки. Сейчас буду выгонять. Шк-шк-шк-шк-шк-шк-шк-шк. Шк-шк-шк-шк. Да. О ти, господи. Горобець. Гляньте, гляньте. Смішні ви такі. Ой, як вас піймать. Ой! О, все, два втекло, три втекло. Все. Оце така картина. На дачі криси, на будинку горобці. Що з ними робить? Нахлебники. Ой. Привіт, Петруха. А ну виходь там, сонечко, погуляй трошки. Виходь, виходь. Виходь, дозволяю. Так. Одне. Це пластмасова. О, тут аж три. Це чотири. І п'яте було на вулиці. П'ять штучок. Абориген несеться на вулиці, і вона чогось і спить на вулиці. Під навісиком. А, ні, ще п'ять. Чотири. Тут ти збилась. Ай, один. Два, три. Це аборигенша. Чотири. Шість, получається. Шість. Марана ще немає. Може, сьогодні не буде. Ось такі справи. Виходь. Добре, я буду його діставати. Ось ця цибулька шалот, що я посадила у опілки, стружку, дуже така хрумка виявилась, як огірок. Тобто клац, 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 так не волокна, немає волокон. Дуже така приємна, смачна цибулька. А салат магазинний, він пішов рости теж. Один лише, напевно, да? Другий засох. Тільки один салатик. От. Тому класно. Не знаю, можливо, через сорт саме шалот такий хрумкий, а можливо, тому що в опілках. Не знаю чому, але зазвичай цибулька така волокниста, а ця дуже хрумка, ніжна, смачна, така сочна, класна цибулька. Вона, бачите, така мілке пір'я, невелике. От. Тому буду висаджувати шалот на зеленушку, мені сподобалось.